З початку проведення в Україні антитерористичної операції загинуло 24 жителі Запорізької області. Аби згадати кожного з цих героїв, Запорізький обласний військовий комісаріат влаштовує урок пам'яті.
Загинув в небі над Донбасом 14 червня 2014 року.
Ці страшні слова про загибель тут почули не один раз. Заступник військового комісара згадує про кожного запоріжця, який ціною власного життя боровся за мир. Коли народився, де навчався, працював та жив. Михайло Логвінов каже, більшості загиблих бійців не було й 30 років, а добровольці швидко змінили студентські лави на військове поле.
Куля пробила бронежилет. Він прикривав своїх товаришів. І коли приїхали побратими сюди, на малу батьківщину Михайла, то вони сказали, що от тільки завдяки героїчному вчинку, героїзму, мужності Михайла вони залишились живими і зараз продовжують виконувати свої завдання в зоні АТО.
На урок пам'яті прийшли і матері, яким особливо важко чути імена своїх загиблих синів. Та попри свої горе вони об'єдналися у Союз жінок України, адже хвилюються за долю кожного бійця у зоні АТО.
Ну, нам нужно помогать тем ребятам, которые стоят и защищают нас там на войне, но они должны знать, что мы все сделаем для них здесь, что мы их не только надежный тыл, но и поддержка. Мы ждем их, молимся за них и всегда поможем всем, чем только можем.
Та, як виявилося, список загиблих неповний. У своїй промові Михайло Логвінов повідомляє ще одну сумну звістку. Українська армія знову втратила запоріжця. Сподіваються, останнього. Марія Марикелян, Алла Лисак. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».